Рівень загрози безпрецедентний.
Is a terrorist attack on a terrorist country and a terrorist society, which is Islamic society.
Це терористична атака на терористичну країну з терористичним суспільством.
Угрупування ІДІЛ, яке взяло відповідальність за теракт у концертному залі, публічно обіцяє Росії нові атаки.
Дуже скоро терористи ІДІЛ анонсували новий теракт в Росії та пригрозили особисто Путіну.
Розбираємося прямо зараз, чому ІДІЛ взяв відповідальність за теракт у Росії і чому погрози наступних варто сприймати всерйоз, а також як ці події позначаться на військовій агресії Росії в Україні. Незважаючи на визнання представників угрупування ІДІЛ двох терактів в Крокус Сіті Холлі, офіційна позиція Росії поки туманна.
Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где, по предварительным данным, для них с украинской стороны было подготовлено окно.
Це вже потім спецслужби справді прозвітують про затримання виконавців. Щоправда, все це було біля кордонів Білорусі. Жорстке та показове.
Для них це стандартна процедура.
You saw them being wheeled
Думаю, ви бачили кадри, як їх викочували до зали суду, в буквальному сенсі цього слова.
unconscious. One person seen we saw the Russian security forces they sliced it off mouth.
Один без вуха, ми бачили, як російські силовики публікували відео, як вони відрізали його при затриманні і запихали його в рот.
One missing, one with the plastic bag still round his neck.
В іншого немає ока, а в одного все ще пластиковий пакет на шиї.
We hear from Sean Pinner, the
Ми про це не раз чули від людей, які самі пройшли через методи російських тортур в Україні.
techniques of capture in Ukraine is a standard method of not only moving
Це стандартний метод – не тільки переміщення людей з одного місця в інше з пакетом на голові, але також катувати людей при першій можливості.
bag over the head, but also turning on and you can. It's just Russia's standard practice.
Саме після публічного затримання та тортур обвинувачених у теракті з повідомленням на іранські ЗМІ медіа починають повідомляти про нові загрози для Росії.
Всім диким росіянам, зокрема Путіну, остерігайтеся! Не думайте, що в нас нема можливості відімстити вам за наших полонених братів. Ми завдамо вам такого удару в голову, щоб запам'ятали усі покоління.
Аналітики нагадують про вороже ставлення представників Ісламської держави до Російської Федерації.
If you look at their
У своїх повідомленнях та пропаганді вони критично ставляться до Володимира Путіна. Однією з причин є те, що Росія підтримує відносини з Талібаном, їх ворогом.
Також варто звернути увагу, що свідченням того, що Ісламська держава може бути причетна до теракту в Крокус Сіті Холлі, є схожість із серією терактів у Парижі в 2015 році. Тоді метою нападу став концертний зал «Батаклан», внаслідок чого загинуло 90 людей. Відповідальність за теракт взяла на себе Ісламська держава.
Вони давно розглядали можливість завдати удару по Росії.
У той же час сьогодні російські офіційні особи публічно не коментували, що ІДІЛ може бути причетний до нападу.
Я досить довго вивчав ІДІЛ, їхню тактику та мотиви, і мені здається, що те, що ми спостерігали за спробою ІДІЛ атакувати Росію, вони досягли своєї мети.
Навпаки, аналітики звертають увагу на посилення антиукраїнської риторики ключовими каналами російської пропаганди.
Не варто очікувати, що звинувачення Росії на адресу України стане менше, тому що, врешті-решт, за рахунок цього, Кремль отримує можливість продовжувати розпалювати військові настрої всередині країни і далі, щоб потенційно використовувати це для виправдання воєнних дій, які будуть завдавати шкоди самим росіянам.
Експерти не сумніваються, що загальнонаціональна трагедія буде використана російським режимом на користь подальшого розпалення війни проти України.
Propagandists are trying to, again,
Російські пропагандисти зараз закликають не просто так до страти, щоб спалювати людей біля Червоної площі, це симптом того, що ми насправді маємо справу із середньовічним суспільством і державою, а ці терміни раніше використовувалися по відношенню до Ісламської держави у відповідь на їхні дії в Іраку, Сирії тощо.
У той же час мовчання щодо зв'язку ІДІЛу з терактом або подальших загроз може пояснюватися неготовністю режиму протистояти подальшим атакам.
Те, що ми сьогодні бачимо в Росії, це своєрідна неототалітарна держава. І коли в цих умовах розвідка США стверджує, що умовний ІДІЛ або якесь ісламське угруповання хоче атакувати Росію, ви тільки уявіть, яка буде параноя в Кремлі. Ось чому їм здавалося це настільки неправдоподібно, що було прийнято як психологічна операція.
Тому публічні попередження про готовність Ісламської держави завдати нового удару експерти радять сприймати серйозно.
is that Russia is wide.
Росія вразлива для таких атак. Надалі, схоже, немає захисту для великих концертних майданчиків, таких як Крокус Сіті Холл, незважаючи, що всередині комплексу була поліція.